Друзі, це мав бути класний сонячний день, у який зустрічаю свою B M W трійку, наш довгоочікуваний проект. Автомобіль зараз тільки доїжджає з евакуаторщиками, тому майте на увазі, що коли замовляєте доставку, водій може запізнитися. Ось, і сьогодні він запізнюється вже на чотири години. Ось, до речі. О, ось він, до речі, вже телефонує, тому я сідаю в авто і буду їхати. О, мені трошки пощастило, я якраз приїхав, коли приїжджає автомобіль. Ось вона, ось вона ця красотка. Красуня. Що, потроху вже можна відв'язувати звіра з причепу. То зараз нам відкриють бокс. Будемо знімати автомобіль на підйомнику. Ось тому, що в нього вся, вся ходова пошкоджена і доволі таки не слабо. Тому це єдиний правильний варіант, щоб ще більше не нашкодити автомобілю. Це евакуатор у нас від'їжджає, а ми починаємо розбирати ось, ось цей хлам під назвою B M W.
Как я свою бэху починю, сразу женюсь на тебе.
Прошло уже восемьдесят четыре года.
Так, тепер подивимось, скільки коштів мені потрібно буде витратити на ось цю штуку. Коротше, план зараз такий: знімаємо ось цей захист з коробки, тому що на сьогодні у нас ключей від автомобіля немає. Це одна з причин, чому ми зняли його підйомником, щоб не волокти. А на B M W то ті інженери придумали так, щоб поставити її в нейтраль, потрібно зняти ось там захист і перевести вручну її в нейтраль. Завтра я буду замовляти всі нові рычаги на неї. Ось так, щоб просто хоча б поставити на колеса. Ну, дивіться, як тут, наприклад, це колесо дуже криво стоїть. Що, погнали тепер дивитися, що нам американці залишили в цьому автомобілі, що приїхало. Я дуже обожнюю ці моменти, тому що кожного разу не знаю, що в автомобілі. Так, це у нас Air Refresher, тобто просто освіжувач повітря. Кину його тут, він нам не потрібен. Так, далі це коврик водійський. Це прикольна штука, хай буде. Так. Це коврик пасажирський задній. Це також у нас пасажирський передній коврик. Приємно. Давайте ще, ще один, як мінімум. Так, ще один задній коврик. Цікаво. Бо я бачу, що тут декілька коврів. Так, і ще коврик бачу. Ха-ха, <laughs> класно. Тут, мабуть, навіть два комплекти, два комплекти коврів. Я на таке не розраховував, бо такого ще не бачив. Так, і ще один коврик. Рахуємо так. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Тобто два комплекти коврів.
Так, бачите, тут є чим зайнятись. Поїхали зараз дивитись, що у нас буде у цьому, у багажнику. Багажник відкрили.
Ты чё, ебанутый? Что ты там делаешь?
Це було не дуже просто. Ось тут у нас схований цей аварійний відкривач багажника. А ще я знайшов ось такий інструмент. Хтось з американців курочив цю машину. Одним словом, розкопки в мене вдались не дуже, тому що все, що я знайшов в автомобілі, це, ну, зрозуміло, це B M W, якісь інструменти. Один інструмент, лінійка, причому така трошки закоротка. Тут ще у нас якісь викрутки невеликі. Оце, я так розумію, датчик А Б С мав би бути. Так, по автомобілю, по салону. Також тут у нас нічого цікавенького я не бачу. Лиш, лише залишки губи ось цієї. Мала бути б карбонова, але вона просто пластикова. Емочне кермо цікаве. Ось то, хто розбирається, той розбирається. Під капотом маємо наступну ситуацію. Як бачите, у нас все виглядає класно, красиво, блистить. Ніяких питань нема, все як нове. Але я маю наступну проблему. Коли я купляв цей автомобіль з аукціону, я бачив, що з нього хтось вкрав е, повітряний фільтр. Ось, тому мені потрібно буде купити його новий. А так, е, більше ніяких проблем я не бачу. Все виглядає гарно, навіть, навіть дуже. Ось, тому зараз це все діло розберу, роздефектую. Щось вже виставлю одразу на продаж, тому що тут буде нова морда повністю. А, ось. І стосовно капоту, то його доволі таки а, погнуло. Погнуло підсилювачі капоту. Він у нас алюмінієвий. А, так, тому я не буду його робити, куплю новий.
Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is he my friend or my foe? I'm off the exit draw. Yeah, she give me that maybe as well. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays.
Та ви що, оце я розумію, комплект новеньких новеньких дисків. Так, е- зняв стойку. Для того, щоб зняти стойку, потрібно відкрутити ось цей значок airbag. Він е, викруткою е, цей піддівається, і потім витаскуємо, там буде один болт на шестигранник. Тобто знімаємо його. Зараз розбираю торпеду. О, перше це був цей дефлектор. Далі від нього йдуть два проводки. Ось такий тут чорний і сі... ну, білий, сірий, далі там клеми чорна та біла. Це у нас підсвітка додатково встановлена на автомобіль.
Ось, далі іду розбирати. І ось тут одразу бачу болти, де відкручується приборка. Ось, буду надіятися, що то все буде більш-менш легко зробити, тому що тут роботи ще не початий край. Ну, я вже трохи, <laughs> я вже трохи встав. Так, тут я дуже вдячний власнику автомобіля, що в нього був ось такий е, холдер для телефону, тому що я потягнув за нього і потрошку зміг висмикнути повністю усю цю панель. Тобто вона йде з'ємною однією. Ось, бачите, ось там ще воздухозабірник. Зараз це все я, зараз це все я висмикнув. Ось, тепер буду від'єднувати, від'єднувати усі дроти і розбирати далі. Я знову брудний як бомж, а це означає, що, е, що машинку я сьогодні трошки розкидав. В одного, коротше кажучи, зняв цей е, консоль середню. Ось, як бачите, її вже на місці немає. Торпеду також я розкидав. Мені потрібні ще одні руки, щоб відкрутити кермо, бо там така штука, що воно дуже важко відкручується. Ось, в одного відкрутити його, ну, блін, реально, нереально не зміг, тому що потрібен мені помічник, щоб потримав, бо воно вертиться, типа, і нічого не зробиш. Так, у іншому все більш-менш пройшло без втрат, тобто нічого не зламав. Ось, як бачите, тут раніше була приборка, тут раніше був селектор ка пе пе, тобто все вже видьоргується, все буде тепер як нове, потрошку поздьоргував частинки стелі. Тут також ручки, козирки також познімав, все валяється позаду, на задньому сидінні. Ось, ну, чесно, веселий був сьогодні вечір, мені сподобалось. А, люди добрі, у нас тут такий безлад, це просто неймовірно. Коротше, приїхали запчастини на автомобіль, ось там бампери, фари, все. Максим вже тут рихтує, рихтує, відбиває цю арку. Ось, ну, наче, наче непогано з тим, що було до цього, виглядає прям, прям непогано. Тут ми вже склали нові рычаги на задню частину. Ось вже підготували це все. Там рычаги десь валяються на передню частину. Все ще, все ще займаємось. Десь там у нас знаходиться ось тут повністю комплект нового бампера, нові пороги. Це передній бампер, там ось задній бампер валяється новий. Тобто у багажнику склали повністю все е, з цієї торпеди. Ну, є ще чим позайматися. Зараз тут вже готуємось міняти по передній частині все. Ось, ну, виглядає непогано. Непогано, але треба, треба ще трошки часу. Ну, як ви знаєте, усі БМВшники їздять на розборки, ось, але не на реальні розборки, а на ось такі, коротше кажучи, тут.
А що лучше? Зараз мене чекає вже частина, з котрої я буду забирати собі необхідні деталі. Тобто забираємо ось цю частину, забираємо тут також під фару кріплення, динамік забираємо. Ну, коротше кажучи, є нам що тут забрати у хлопців. Тому зараз будемо забирати ці частини. Ах, буду віддавати за них великі гроші. Але що поробиш, хочеш B M W, хочеш кататися, плати кошти. Плати кошти за запчастини. Так, я нарешті дочекався розпаковки. Це в мене зоряне небо. Дуже важлива частина, невід'ємна автомобіля. То зараз скрию. Сам ще не відкривав коробку, але виглядає ось так. Ця штука мені коштувала чотири чотири шістсот гривень разом з доставкою. Тут мають бути два блоки. О, ні, тут окрім блоків ще є разом з цим і нитки. Нитки, я думаю, продам, бо в мене мої нитки вже є. Ось цей. Але ось така штука тут у наявності також. Не витримав я більше чекати, не витримав, бо і так довго чекав ці блоки. Як бачите, ось у нас як виглядає цей блок. Тут, до речі, його Bluetooth-антенка, щоб керувати з пульта. Пульт знаходиться ось тут у комплекті. Далі, що маємо? Маємо ще можливість встановлення застосунку. Це також класна штука. І ось так виглядає реалії. Тобто, ну, начебто непогано. Самі ось ці дроти, вони в мене є, котрі пропускають світло на автомобілі вже встановлені. Ось, але пішли разом з блоком у комплекті, начебто прикольно. Ну, я дуже радий, хочу вже побачити скоріше, як це буде виглядати на автомобілі. Блін, ну да. Прикольно, такого ще не бачив, щоб так завертало шини. Щоб було краще видно, то якось колесо зараз одну хвилинку виглядає ось так. Це половина протектора, інша половина е, всередині заховалася. Тому що з цим робити, фіг знає. Так, ну, для нових дисків тут більш-менш нормально. десять на сорок п'ять, ще, це ще без балансування. Зараз на авто почеплять грузики. Коли я придбав автомобіль, на ньому не було ключів, тобто зовсім. Що я зробив перше? Як завжди, роздивився документи на автомобіль, пошукав там дані власника, знайшов їх, його адресу, його ім'я, прізвисько і так далі. Почав шукати по соцмережах, по соцмережах я його не знайшов. Роздивився уважно автомобіль, знайшов на автомобілі наліпку з сервісу, котрий його обслуговував раніше. Ну, там було декілька наліпок, то було тюнінгові фірми, і одна з них це була наліпка сервісу, котрий обслуговував автомобіль. Я знайшов цей сервіс по інстаграму, він знаходився також в Брукліні, в Нью-Йорку, недалеко від того місця, де продавався автомобіль. Написав на той сервіс, що хлопці, Я придбав машину, можливо, ви її знаєте, там ваша наліпка, мені потрібні від неї ключі. Ось на що вони відповіли мені, типу, що так, ми знаємо цей автомобіль, зараз ми дамо, дамо вам інстаграм його старого власника, можливо, він вам допоможе. Ось, далі написав я цьому власнику, він відповів: так, друже, це мій автомобіль, все окей, ключі в мене є, я залишив їх собі на пам'ять. Уявіть собі, людина залишила на пам'ять собі два ключі від машини. Ну, хоча б один, я розумію, але два. Коротше, я йому пишу, що, друже, мені потрібні ці ключі. Він каже, так, не питання, за якусь невелику суму. А цією невеликою сумою він вважав чотириста баксів, там чотириста з копійкою. На що я йому кажу, друже, а давай краще мені один ключ, типа, і за там умовно двісті, там сто п'ятдесят доларів. На що він мені відповів, окей, добре, давай там за триста, потім звівся на двісті баксів. Коротше кажучи, за ключі я заплатив йому двісті баксів. Далі мені потрібно було їх якось отримати. Запропонував йому декілька варіантів, він хотів там якісь платежі на його картку, на PayPal, ще кудись. Це було ненадійно, мене могли обдурити, і я вирішив, що краще всього забрати ці ключі у нього особисто. Мені пощастило, що мій товариш, добрий друг Олег, знаходився якраз у Нью-Йорку. Він зустрівся з власником цього автомобіля.
Так, привезли ключики для Ярика з Харкова. Пригон. Забираем лично владельца B M W. Hello. This. Okay. Thank you. Have a good day.
Ту B M W ікс три, на котрій він, він привозив нові ключі на мій автомобіль, він вже також розбив. Ось я з ним спілкуюся досі, то зараз, як бачите, він надіслав мені фотографії вже розбитої цієї його B M W. Потім вона також потрапила на аукціон, є посилання на його стару автівку вже на аукціоні, можливо, я за неї поторгуюся, і ви це побачите у якихось моїх наступних відео на Ютубі, якщо я її виграю. Ось така прикольна історія в мене вийшла, ключі я вже отримав. Ось, і це було дуже прикольно, коли два ключі до машини приїхали. Саме не підшивані, нічого. Ще така ремарка невелика. Чому я заморочувався з усім цим ділом? По-перше, зрозуміло, хочу зекономити коштів, тому що один ключ на B M W коштує приблизно там чотириста сімдесят — чотириста п'ятдесят доларів в Україні, щоб його зробити. Але саме головне, вам, вам потрібно звернутися тільки до офіційного дилера B M W, тому що усі інші люди не допоможуть вам підшити ключі, тільки офіційний дилер. Для того, щоб це зробити, автомобіль має бути розмитнений вже на вас. А щоб він був розмитнений на вас, він повинен приїхати до України. Коли він приїжджає, розмитнюється, ви можете подати фотографії з митною декларацією до сервісу B M W, і вам зроблять ще один ключик. Ось, але питання в тому, що це буде по часу приблизно ще місяць. Ну, як ви розумієте, я ще чекав би ще місяць, поки мені б зробили ці ключики, і за один ключик я заплатив би там умовно там чотириста п'ятдесят доларів. Тому мені пощастило, що я зміг знайти володаря. Він потім мені розказав, показав ще, як автомобіль був розбитий, як це трапилось з ним, Фото автомобіля до аварії, як він обслуговувався, які в нього є там ще е, плюшки, тюнінг і так далі. Це все він мені розповів, і зараз ми знаходимося з ним на зв'язку. Я надію, що у самому-самому кінці відео е, ми з ним зізвонимось та я вам покажу його реакцію на повністю вже готовий автомобіль. Це батя, а це ключі, котрі мені приніс батя з Міст Експресу, з моєї бехи. Дивимось. Ось я вже бачу, хтось перевіряв або на пошті, або на митниці мої ключі, тому що пакет розрізаний. Ось один ключик, інший ключик. Це, як ви бачили, як Олег, Олег їх забирав. Ось те саме. Тому тепер задача поїхати перевірити, чи це ті ключі, чи ні. Так, друзі, до мене приїхав ось такий хрусталевий пакет на автомобіль. Зрозуміло, що це Китай. Зараз відкрию, покажу вам, що тут доїхало. Так, є. Дивимось, у нас тут е, є про застереження, що потрібно, якась інструкція, потрібно скидувати клему, ну, то зрозуміло, нічого цікавого. Так, ось саме ця куліса, котру я дуже чекав. Як бачите, вона з М-кою, вона кришталева. Тут все наче непогано. Задні стінки тільки не бачу. Тут бачимо по перемиканню, це по перемиканню гучності, кнопка старт-стоп. Е, також цей у нас на загальну консоль також є цей підзамінний. Бачу, що є щось також ще у наявності. Так, якийсь клей нам тут додали. То нічого, інструмент для заміни. Це, я думаю, не буде лишнім. І також все-таки у нас є задня стінка на цю кулісу, тому все добре. Тільки ні разу таки не підключав, то буде цікаво, як це буде ставитись. Потім покажу, як буде виглядати на автомобілі. Знову бокс, знову брудний одяг. Ось тут біля мене вже готові для встановлення запчастинки. Це моя нова кермова подушка. Вона, до речі, шкіряна, все як потрібно. Такий автомобіль має зараз вигляд. У нас тут вже пішло в діло олово. Тобто, щоб все зробити максимально без шпаклівки, купили олово, Максим це все діло робить. Я купив на автомобіль новий акумулятор ексайдовський. Ось на сімдесят ампер годин. Так, по салону запхнули туди вже торпеду. Зараз я буду її встановлювати, підключати оцю проводку. Чесно, не знаю, наскільки то вийде в мене швидко, безпроблемно, але маємо, що маємо. Ось так. Тому Це буде трошки часу. Ще в мене тут е, всякі іграшки. Новий повітряний фільтр, повністю комплектний. Ось одна частина, друга частина. Тут розкидані також всі мої запчастюшки. Інструмент. Очікує встановлення новий обвіс. Коротше, піду працювати, що потрібно працювати, не розмовляти, правильно я кажу? Друзі, як бачите, салон Бехи ще не зібраний. Зараз я його буду збирати. Збирати це вам не ламати. Ось тому буде не так просто, але все ж таки маю невеликий досвід стосовно там зняття, встановлення цих панелів. Е, ну, торпеди я маю на увазі. Ось раніше це робив на японцях, на Infiniti, на Нісанах, трошки повагу також було. Ось, але на B M W це дуже зручно. Це зручно, там усі коннектора, ніяк їх не, пере, не, не переплутаєш. І саме класне це те, що у вас е, усі болти, котрі сховані, типу сховані не, не так гарно. Тобто ви їх зможете знайти, все буде окей. По часу на цю роботу маєте розраховувати, якщо там раніше нічого не робили, то приблизно там дві-три години. Ось, а я погнав, коротше, збирати, бо скоро вже буде дуже пізно, <laughs> а мені ще потрібно якось потрапити додому. Ось, і я надію сьогодні її встановити. Це було б дуже круто. Ось. Зараз буду перероблювати колісо, точніше робити апгрейд, тюнінг так званий. Чим будуть різні ці. Ось бачите, це також у нас під е, хрусталь, а тут просто. І навіть можна порівняти їх по цьому, по розміру, що це буде більше, тому що тут же щось по-людськи, а це ще такий пластик та дешевизна. Встановлення цього комплекту я вже завершив на боксі, тому що в мене було недостатньо інструменту. Зараз інструмент я вже тут взяв. Ось бачите, виглядає старий комплект, не дуже так приємно, а новий. Та ви що? Ось цей хрусталь, це, це дійсно крута штука. І кнопка старт-стоп, і коліса. І тут також перемикач, і ще одна частинка у нас на цьому, на мультимедіа автомобіля є, але покажу пізніше. Так, а зараз вже можу показати перші результати з того, що в мене вийшло. Як бачите, кермо у нас вже на місці. Зараз я проникаю у салон автомобіля. Ось також у мене на місці вже приборна панель, е, кермо. І ось тут потрошку доставляюсь. Чесно кажучи, сьогодні день був кращий, ніж вчора, але все ж таки поки що тут ось така ситуація, але вже схожа на B M W.
Підкинув акумулятор на автомобіль, вже оптика світиться, все світиться по салону. Давайте зараз тут, о, дальній, ближній, все супер. Коротше, у мене тут ось така підсвіточка керма. Давайте покажу вам детальніше трошки. Це перший раз сам бачу. Коротше, маємо ось таку ситуацію. Панель приладів у нас запустилася, працює, тут все окей. Тут будуть помилки. Тут, до речі, я також поміняв е, цю штуку на цей, скажіть мені з вами, на хришталик. Ось ця штучка також тепер хришталик. Так, тут. Ну, тут вже зовсім інше діло. Тут кнопка хришталь, тут куліса хришталь, і тут ця штука також хришталь, все. Коротше, підсвічується, виглядає прикольно, але є ще чим зайнятися по автомобілю. Як бачите, трошки є. Хоча вже приємно, є також на що подивитись. Я таке щось зміг зробити, це класно. Навіть, по вс-, як я бачу, нічого не зламав, скоріш за все. <laughs> Усім доброго бадьорого. Сьогодні, сьогодні в мене дуже гарний настрій, тому що у нас ось така класна погода. Як бачите, сонечко, е, тепло, є сніжок. Ось, але головна причина мого гарного настрою – це ось цей ось автомобіль. Як бачите, він вже в мене приїхав у якусь точку своїм ходом. Тобто вона може пересуватися. Це дуже приємно, коли воно рулиться, щось їде. Ну, а вже ж, коли вона приїхала, вона не їхала. Зараз в неї все окей по технічці, там є пару питань. Ось, як бачите, я вже надягнув на автомобіль нову оптику. Виглядає вона ось так. Тобто дуже сексуально, на мій погляд. Цей автомобіль навіть в такому стані викликає в мене тільки захват та позитивні емоції. Ось тут трошки біле з синім. Ну, на мою думку, це дуже класно виглядає. Є в мене тут декілька моментів, котрі потрібно ще буде доробити. Тут у нас ще будуть робитись зазори і ще є над чим попрацювати. Основна моя проблемка в тому, що автомобіль наразі в мене е- цей, скажіть мені, будь ласка, я вам скажу, е- не бачить ключа. Не бачить ключа у сенсі тому, що не працює саме K L S. І е- вчора, коли я залишав цей автомобіль тут, вже була майже комендантська година. Ось, і тому мені довелось, я не забув з собою взяти ключик на десять, щоб зняти акумулятора. Я зараз не знаю, чесно кажучи, чи автомобіль заведеться, чи ні. Я бачу, що вже в мене всі екрані, екрани там потухші, тобто приборка не горить. Хоча вчора, коли я від автомобіля йшов, то ще горіла приборка. Як ви здогадалися, то автомобіль сьогодні я привіз для того, щоб зробити стелю, щоб мені всю безпеку, котру я ще не поставив, поставили на місце. Тобто, щоб воно все працювало і було як нове. Ось, е, тому більше автомобіль я не зачіпаю. Зараз передаю на цей автомобіль ключі е, Людям, котрі будуть це робити. Ось. А сам далі поїду по справах. Просто я вчора, ну, не зміг передати ключі, то само собою зрозуміло чому. Так, а ще була така причинка в тому, що цей, е, мені потрібно було довести на нього запчастини. Ось, запчастини по салону. Як бачите, тут дуже здорова коробка залізла. В цій коробці в мене все з салону по моїй бешці. Ось тому зараз буду віддавати ось цю коробку. А потім ми вже побачимо, як у нас буде повністю зібраний салон з цим, з небом зоряним. Все як має бути на справжній B M W в М-пакеті.